Одностатевим шлюбам так, власному ні. Французи закидають своєму президентові подвійні стандарти. Мішенню для кпинів Франсуа Олланд став після того, як його заскочили з коханкою, а цивільна дружина політика опинилась у лікарні з нервовим зривом. Журналістка Валері Трієр-Вельєр вважається першою леді Франції, при тому, що офіційно такою не є. Чи вдасться отримати цей титул акторці Жюлі Гає, дізнавалась у Парижі Наталка Фібрік.
Такої слави французька акторка Жюлі Гайє не знала під час своєї акторської кар'єри. Утім, звідтоді, як стало відомо про її роман із французьким президентом, вона на обкладинках ледь не всіх глянцевих журналів. Французька преса упевнена, відносини Франсуа Олланда та його цивільної дружини Валері Трієр-Вельєр у минулому. Французькі ЗМІ пишуть, акторка може бути вагітна від президента. Однак ця інформація не перевірена. Але французи не сумніваються, роман на стороні у президента дійсно був. Актриса хоч і звернулася через скандальну фотосесію до суду, проте ані вона, ані сам Олланд факту любовного зв'язку не заперечили.
У жодний момент Олланд не заперечив цю інформацію, і коли про це ходили чутки, і коли вже з'явилися фотографії.
On constate la même chose, c'est-à-dire qu'à aucun moment, le président n'a démenti cette liaison, puisque la première réaction au moment où apparaît la publication des heures, c'est de dire euh, qu'il qu'il y a une atteinte à la vie privée.
Ані президентська адміністрація, ані сама Жюлі Гає так і не сказали: «Пардон, але це неправда».
Це редакція газети «Ла Парізьєн». Її журналісти першими дізналися. Новина про зраду чоловіка довела Валерії Трієр-Вельєр до лікарні. Перша леді, в минулому сама журналіст, розказала про це колегам по телефону. У лікарні Олланд її так жодного разу і не провідав.
A révélé cette liaison, là, ça devient un événement politique, un événement public.
Французів у всій цій історії цікавить одне: на якому етапі зараз перебувають стосунки президентської пари.
Donc nous, notre rôle au journal d'information,
Офіційно Франсуа Олланд жодного разу не одружувався. Про нього говорять, це чоловік, який не любить рамок і зобов'язань. Довгий час його цивільною дружиною була колега-політик Сеголен Руаяль, яка народила йому чотирьох дітей. Ще за неї Олланд став таємно зустрічатися із Валері, а потім і її зрадив. Опоненти закидають президенту подвійні стандарти.
Франсуа Олланд дозволив шлюби для всіх, а сам жодного разу не одружився, а зараз ще й коханок на стороні заводить.
Écoutez, faire une loi pour le mariage de, pour tous et pas être marié lui-même.
Про що тут можна говорити?
Écoutez, faire une loi.
Із орендованої квартири на вулиці Циркова, двадцять в Парижі, яка стоїть за якихось сто п'ятдесят метрів до президентської адміністрації, Жюлі Гає може перебратися просто до Єлисейського палацу. Або ж Франсуа Олланд залишиться вірним своєму принципу не обмежувати себе зобов'язаннями і буде керувати країною парубком. Наталія Фібріх, Ілля Левінтов з Парижа, Т С Н Особливе, один плюс один.
І півгодини тому французькі журналісти доповіли, машину Олланда бачили біля шпиталю, де лежить його цивільна дружина. Що відбувалося всередині приміщення, репортерам дізнатися не вдалося.